Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні буде хобі-відео, в якому я буду будувати терейн. Буде цікаво, поїхали. Ось у мене є два де терейн, який я використовував, так би мовити, в попередній редакції своєї гри Great сімдесят два. І ви знаєте, що плаский терейн — це дуже зручно. Ось це просто ось у мене є озеро, ось у мене є гори, через які не можна ходити і стріляти, тощо. І так далі, і так далі. До речі, до речі, хто не знає, то я вам скажу, що це я просто зробив принтскріни з гри Козачки три, по-моєму. Так, це Козачки три. І видрукував, повирізав і прошу дуже, ось такий чудовий терейн. Ну, але, знаєте, краще, краще, звичайно, плюс вісімдесят, а якщо й не більше, до, до атмосфери, якщо терейн стає три дешним, коли фігурки реально стоять за деревами, під будівлями і так далі. І це виглядає набагато прикольніше і дійсно додає вражень під час гри. Тому сьогодні я буду будувати три де терейн. І чесно вам скажу, це не буде відео типу як з гамна і палок зробити чудовий терейн. Ні-ні-ні, в мене немає вільного місяця часу, щоб так довго робити терейн з підручних матеріалів. Це буде відео по типу, як з допомогою, так би мовити, напівфабрикатів за один вечір зробити повний набір терейнів, які стануть вам в пригоді в грі Great сімдесят два. Так от, цей терен, який я зараз зроблю, підійде для Great сімдесят два, але також він підійде для більшості інших воргеймів. І давайте почнемо відео з маленького коротенького анбоксингу. Ось у мене є коробочка, це не одна посилка, там я зібрав багато-прибагато різних штучок, які я замовив з різних місць, з різних сайтів, з різних магазинів інтернет, яких е, я купив всякі штучки, так би мовити, напівфабрикати, з яких я буду будувати терен. І давайте коротенько це все віданбоксимо. В першу чергу це дерева. Можна робити дерева самому, щось видумувати, а можна купити ось таку пачку дуже дешево. Ці приїхали, я не пам'ятаю, або з Тему, або з Аліекспресу. І, як бачите, дуже-дуже непогані. Ще одна пачка дерев. Ось так вони виглядають. Не заглянемо всередину, але вони там приблизно всі ялинки. Всі ось такі ялинки різного розміру. Теж непогані. Теж, по-моєму, це приїхало з Тему. І, як бачите, воно, ну, не знаю, коштувало воно небагато. В будь-якому випадку. Ще ось є у мене кілька дерев з місцевого магазину. Ось такі ялинки. Ось таке квітуче дерево.
Чесно скажу, по інтернету замовляти дерева набагато вигідніше, тому що ці два дерева коштували приблизно як оця пачка дерев. Але вони, бачите, різні, тому я подумав, буде цікаво їх міксувати. Добре, це крутий гострий японський ножик, який купила мені моя жінка. Дуже дякую, дуже крутий. В цьому проєкті я його випробую. У мене є такий, знаєте, маленький ножик, а цей вже більший, на більше лезо. Так, японські гострі ножі – це те, що треба в нашому хобі. Їдемо далі. Корок. Ну, це просто корок, є різної товщини. І ось теж дуже прикольна штука, готова травичка. Я купив кілька ось таких невеличких листочків. Колись давно я купував великий такий, а, не знаю, метр на метр чи метр на сімдесят. Коштував він як літак, і купував я його в магазині, де роб... такий моделярський магазин для тих, хто робить залізні колії. Оці залізниці такі круті, отам таку траву я купував. Було це дуже дорого. Зараз я замовив і купив в інтернеті ось такі вже вирізані двадцять на двадцять, по-моєму, це квадратики. І вони були недорогі. Вони були недорогі. Ще ось такі теж пробнички я взяв, тому що вони трошки різні там по кольору, як бачите. Ці дуже схожі, ну але в будь-якому випадку ці маленькі пробнички взагалі були дешеві, тому дуже-дуже прикольно. Ця трава дуже прикольна, не треба бавитися з цим ось е, флоком, сипати і потім його збирати по цілій хаті. Ще ось такий флок є для імітації маленьких кущиків. Це приблизно такий от поролон, який на дерева приклеєні, але цей в мішечку. Ну а далі, ось бачите, вже насипалося з трави оцієї трави, але реально, якби я клеїв траву просто з пакетика сипав, то цього волосся було би повно по цілій хаті. Я коли спробував, більше не хочу пробувати. Добренько. І тут у мене є всякі матеріали, які я купував колись давно, і тут поскладав обрізки просто. Це ось такий піно, пінокартон три міліметри, пінокартон сантиметр, різний різний пінокартон. І ще в мене є такий, це такий ось білий цей моделярський пластик, але він спінений, тобто не, ну, не видно, але він спінений, він такий, він набагато краще ріжеться і набагато легший. Теж я купив кілька листочків, буду то використовувати. Знову ж таки пінокартон. Ще є ось такий кусок стеродуру. Це я давно купив в будівельному магазині, цілу пачку купив і таких ось нарізав на дрібні куски, поскладав і один кусок буду використовувати в цьому проєкті. Знову пінокартон, можливо, його використаю. І знову це листок ось цього спіненого Ну, цей пластик, я забув, як він називається, пластикарт чи як, але він спінений. Тобто його легко різати, він не такий твердий, легко шліфується, дуже приємно з ним працювати. Добре, я добрався до дна коробки і почнемо будівництво. А зараз хвилинка реклами. Спонсором цього відео є я сам. І ви можете підтримати мою творчість, ставши спонсором мого каналу або придбавши правила гри Great сімдесят два на сайті Wargame World. Посилання буде в описі до цього відео. Додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку і напишіть коментар. Почну з простого терейну з озера. У мене є ось такий видрук текстурки поверхні води. Нагадаю, що це принтскрін з гри Козаки три. Так, це такий два D, елемент два D терейну, який був в попередній редакції правил, і він був в пі ді еф. Його можна скачати в групі warbanda на Фейсбуці. З пінокартону товщиною три міліметри вирізаю базу, трошки більшу за розміром, ніж саме озеро. Краї бази зрізаю, щоб не були дуже високі. Буду використовувати ось такий силіконовий клей. Мені сказали, що він не буде вигинати основу після висихання, тож перевіримо. Приклеїв і кладу під прес, тобто під модельний коврик, на якому продовжую роботу. Корок – чудовий матеріал для імітації кам'янистих берегів. Корок я не ріжу, а ламаю. З відламаних шматочків формую гірку. Береги озера посипаю піском на клей пе ве а, але клей цього разу я розбавив водою, щоб він не був густий і не вигинав основу. І побачимо знову ж таки, чи це спрацює. Сподіваюсь, що так. Коли клей висохне, можна пофарбувати пісок. Я використовую фарбу від ай сі ем. Фарбу сильно розбавляю водою, щоб пензлик, м, доніс її в кожну заглибинку і пофарбував рівномірно.
Наступний крок фарбою спідпейнтом фарбую лінію стику води і суші, так би мовити, імітую мокрий пісок, щоб виглядало більш натурально. Світлим пісочним кольором буду робити драйбраш, щоб підкреслити текстуру піску і гірки. Ну і щоб вода була схожа на воду, використовую глянцевий лак від ай сі ем. Покриваю ним в кілька шарів поверхню води. На сам кінець займусь ландшафтним дизайном. Використовую самоприлипні кущики від PaintForge. Добре виглядає, якщо міксувати кущі різного кольору і розміру, щоб виглядало натурально. І нарешті терен, через який не можна ходити, але можна стріляти, готовий. Їдемо далі. А зараз буду робити ліс. Дуже популярний терен в настільних варгеймах. Форму основи роблю з огляду на розмір підставки юніта для гри Great сімдесят два, щоб вона могла там повністю поміститись. Вирізаю базу з пінокартону товщиною три міліметри. Готову базу, як лекало, прикладаю до листа з травою і обмальовую форму з невеличким запасом. Важливий момент: деталь трави я не вирізаю, а відриваю. Це не має значення для самої деталі, але це дозволить мені потім використовувати залишки трави для декорування підставок фігурок. Траву теж буду клеїти на силіконовий клей, щоб база не вигиналась.
Приклеїв і під прес. Я зробив кілька основ для лісу, ось такої, бачите, різної форми. І пора садити дерева. Але спершу треба оцінити і вибрати, які дерева я буду використовувати. Важливо оцінити розмір дерев відносно фігурки. Думаю, розмір дерев ідеально пасує. Але дерева я не буду клеїти на загальну лісову підставку, а буду робити окремі підставки для дерев. Використовую спінений пластикарт для основи. Малюю форму підставок відразу на пластику. Вирізаю елементи з допомогою ножиць. Примірка, по-моєму, пасує ідеально. На кожну підставку роблю умовну гірку, щоб було куди садити дерева. Зрізаю краї і клею на підставку з пластику. Обмальовую кожну підставку на траві так трошки з запасом. Відриваю деталь і клею на підставку силіконовим клеєм. Відібрані дерева я розділив на групи. В кожній групі буде велике дерево і кілька менших, щоб композиція з дерев формувала ліс. Поодинокі дерева на підставках виглядають слабо, тому буду робити групи дерев. Приміряю і сверлю дирки для стовбурів, щоб садити дерева. Використовую сверло відповідного розміру, щоб дирка не була завелика. Клею на суперклей.
І я зауважив, що підставки з високими деревами не дуже стабільні, тому додаю кілька справжніх важких камінців на суперклей, щоб зробити підставку важчою. І, як бачите, це працює дуже добре. Ліс майже готовий. Але можна його зробити кращим з кущиками від PaintForge. Ліс виглядає непогано, але білі краї підставок виглядають погано. Тому буду фарбувати їх. Беру фарбу Clear Smoke від ес ем, сильно розвожу водою і проливаю білі краї, щоб вони стали темні, так ніби трошки ґрунт видно. По-моєму, виглядає чудово. Ну і так виглядає готовий ліс. А коли ваш юніт хоче пройти через такий терен, то дерева можна без проблем прибрати з дороги, а потім поставити на місце. Все працює ідеально. А тепер час робити пагорб. Основа знову ж таки пінокартон, але цього разу товщиною десять міліметрів. Форму беру з елемента два де терейну, щоб сильно нічого не видумувати. Важливо, щоб підставка юніта повністю могла там поміститись. Вирізаю основу і зарізаю краї. Аналогічно вирізаю другий поверх, щоб пагорб був вищий. Зарізаю краї, але не всі. Один залишу, щоб зробити обрив. З корку формую крутий край пагорба. Використовую базу пагорба як лекало і обвожу контур, але так пам'ятаємо про запас. Відриваю деталь з трави, примірка. Пальцями загинаю місце, де починається обрив. Вирізаю дирку, щоб обрив було видно.
Примірка, і я бачу, що я трошки промахнувся, але нічого, їдемо далі. Клею траву на силіконовий клей. Клей П В А і пісок повинні прикрити лисини і виправити мої помилки. Коли клей висохне, фарбую обрив фарбою I C M, дуже добре розбавленою водою. Щоб додати реалізму, фарбою Clear Smoke, сильно розведеною водою, промальовую лінію стику трави і обриву, і, так би мовити, імітую ґрунт. І щоб виділити текстуру, драйбрашу все це фарбою пісочного кольору. Трошки курщиків від PaintForge і пагорб готовий. Я спеціально не робив його дуже високим, щоб юніт міг без проблем ходити по ньому. А якщо наверх пагорба покласти кілька дерев або кілька камінців, то пагорб перетворюється на ліс або на гору. Мені дуже подобається варіативність такого терейну. Ось я зробив ще один елемент терейну, це така ось будівля прикольна, але я не показував процес, тому що на каналі є ціле відео на тему паперового терейну. Цю модель я придбав на сайті Wargame World і просто склеїв, як було в інструкції. Все, що я поправив в цьому проєкті, це пролив фарбою Clear Smoke від I C M білі лінії стиків і країв паперових, щоб воно не біліло. І посадив кілька кущиків від PaintForge. По-моєму, виглядає дуже достойно і на столі виглядає просто бомбезно. А так виглядає стіл, якщо плаский два D терейн замінити на новий три D терейн. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і цікавим. Розкажіть мені про це в коментарях і не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, допомагайте гривнею Збройним силам України, і все буде Україна!